Бабуся проти собак. У селищі Гірничному на очах десятків людей жінка вдарила ножем собаку. Від смерті тварину врятували небайдужі місцеві жителі. Кажуть, це вже не вперше, коли пенсіонерка поводить себе агресивно по відношенню до тварин. Нападниця ж свою вину відкидає. Каже, пес сам винен тому, що сталося. Подробиці з'ясовувала Яна Семенюк.
Іди, воно рана видно. Дашунечка, іди сюди, моя лапочка, іди ж моя.
Це вже через 2 дні після інциденту Даша потроху може вставати. Їй тільки зняли пов'язку і продовжують лікувати антибіотиками. Зараз твариною опікується Світлана. Жінка впевнена, якби побачила її трохи пізніше, врятувати б не встигла.
Рана была очень глубокая, там больше спичечного коробка, что-то такое. Там спичечный коробок вот туда мог пролезть в эту рану. Вот, и наложил швы ей внутренние и наружные. Если бы мы вовремя вообще не привезли, собака бы вообще умерла. Просто истекла кровью.
Першими поранену тварину помітили працівники місцевого зоомагазину і захисники тварин з громадської організації «БІМ». Перелякана собака з глибокою раною пробігла кількасот метрів.
Она уже шла вся такая обессиленная. Вышли, посмотрели, у нее рана сильно глубокая и широкая такая, прям резаная. Мы взяли, побежали в аптеку, и там женщина принесла с дома бинты, перчатки, перекись. Мы ее перемотали.
Громадським активістам місцеві розповіли, що поранила собаку продавчиня Марія. Вона, кажуть, ніколи не відрізнялася приязністю до тварин.
Вона провоцирує їх, провоцирує. Вони ж голодні, бідні, їх полно тут на посілку. Голодні, вони ж туди лізуть, звісно, і то хіба ж можна таким звірством займатися, щоб оце взяти, застромити ножа у холку.
Світлана, яка лікує тварину після інциденту, намагалась поспілкуватись з продавчиною. Втім, у відповідь почула одні погрози.
Она начала меня прогонять. Вот. Я начала возмущенным голосом, естественно, на нее повышать голос и кричать: «Зачем ты это сделала? Ты посмотри, собака истекает кровью, повезли в больницу, вот лужа крови». Вот. Она говорит, и хватается за нож и говорит: «Иди, а то я сейчас и тебе такое сделаю».
Сама ж продавчиня усі звинувачення відкидає. За її словами, собака потягнулася за шматком м'яса, на якому лежала сокира. Вона впала і вдарила тварину по шиї. Цією ж сокирою жінка і тепер розділяє м'ясо.
И лежал кусок мяса. Так? И той топор падает, он дуже тяжелый. Я уже его теперь оттуда, ты бачишь, какой.
Пенсіонерка запевняє, ніякої агресії по відношенню до собаки не проявляла. Більше того, завжди підгодовує бездомних чотирилапих. В доказ неумисності своїх дій згодна відшкодувати витрати на лікування собаки.
Ну как бы я резнула собаку? Ну как, хоть бы вот кто-нибудь бы взял и зрозумел бы вот это. Как? Они просто все так довольны, рады всему, не знаю как. Ну я заплачу, что там надо, я заплачу. О чем там говорить.
Ветеринар, який надав допомогу Даші, каже, тварині пощастило, якби удар припав трохи нижче, рана могла б бути смертельною. А характер поранення свідчить, що собаку вдарили ножем навмисно.
Видно, что было Нанесена, то есть эта травма, получается, как сзади, то есть животное. То есть животное или убегало от того, кто нанес эту рану, то есть или лежало спиной, но было видно, что как сзади, то есть она не в глубину прямо была, как бы нож бы, если бы случайно упал и пронзил бы.
Пані Світлана ж хоче покарати винуватицю інциденту і вже написала заяву в міліцію. А тим часом Дашу після одужання знову чекає життя на вулиці. Яна Семенюк, Сергій Баранюк, Анатолій Басистий. День за днем.